Привіт, друзі! З вами Тетяна. Кого цікавить корейська косметика, то в Калгарі є такий магазин T and T. Загальний вигляд магазину. Це, е, ко-, не корейський <laughs> магазин, а китайський, вибачте. Але тут продається корейська косметика. Рубль двадцять дев'ять, долар двадцять дев'ять картошка, картопля. Мгм. Ось тут можна купити все для приготування китайської, корейської їжі. Можливо, ви знаєте якісь рецепти. Тут китайські, корейські, японські продукти. Ось такі ціни на рибу. Дивіться, яка яскрава риба. десять дев'яносто дев'ять, одинадцять доларів. Тут риба по одинадцять-дванадцять доларів. Дуже багато крабів, раків, якісь там ще. Давайте трошки о, устриці по одинадцять доларів, по двадцять доларів. Лобстери. Вибачте за цей звук. По вісім, шість, сім, вісім доларів. вісім доларів. три сорок дев'ять. Якщо вам чогось такого хочеться, то, звісно, можете приїхати і побачити, вибрати, можливо, щось. Це біля Волмарту знаходиться в Калгарі. Різні види лапши. Яйця по сім п'ятдесят вісім. І тут ось, дивіться, долар сімдесят дев'ять, чотири двадцять дев'ять.
два сімдесят п'ять. Я в цьому всьому не розбираюся. Так що показую вам, можливо, ви якусь марку знаєте, за чимось скучили. Тому що я знаю, є люди, які жили в Китаї, в Кореї, вони <laughs> полюбили якісь такі види продуктів, лапшу, і їм хочеться щось таке. Рисові три двадцять дев'ять. Ну, ось такий магазин. Можна купити щось цікаве. По десять доларів. Це що, супи якісь? Друзі, хто знає мову, читайте. А я своїх загубила. Що вони тут дивляться? Десь була корейська косметика, тут і посуд є. Ну, як завжди, в супермаркетах консервація, косметика, якісь для гігієни продукти, вітаміни. Ось це ми хочемо взяти.
Тоналка.
Та, тоналки, смивки якісь корейські тут продаються. А де корейська косметика?
Ну, тут змішана корейська, японська і китайська.
Оце? А, корейська ось сімнадцять-дев'ятнадцять доларів. двадцять два долари. Ну, тобто, треба розбиратися, що ще. Ось двадцять сім доларів. Крем двадцять вісім доларів. Ну, можливо, ви знаєте ці марки. Ось такі тут ціни.
Інісфрі дуже популярна. Оця Інісфрі.
А, Innisfree. Дуже популярна, сказала Аня. Анічка знається в корейській косметиці, так що прислухайтесь, кому це цікаво. сімнадцять доларів. Мгм.
двадцять доларів. Бібі, онучок приїхав. Так, що тут ще цікаво є? Такі всі крема. Ну, ви зрозуміли, від п'ятнадцяти до сорока доларів все тут коштує. Можливо, на сайті можна подивитися. Ну і різні види кремів, такі мило якесь там. Тут фарба для волосся по чотирнадцять доларів. Знаєте таку фірму? По шістнадцять доларів, по одинадцять доларів ось ця, дванадцять доларів. Ну, тобто, друзі, є з чого вибрати, якщо вас це цікавить. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, напишіть, де ви, як ви. Сподіваюсь, у вас все добре. Бувайте здорові, мої любі. З вами Тетяна із Калгарі. Пока-пока. До нових відео.
Пока-пока, друзі.